Єдиний замок з часів 14 століття збережений, він збережений досить потужно і відтворений, звичайно, буде Луцький замок. І основна вежа цього замку — вежа Любарта. Знову ж таки, це цікавий момент, коли на зміну галицько-волинським князям приходять князі, споріднені з ними родинними зв'язками Великого князівства Литовського. Луцьк буде дуже відомий в зв'язку із тим, що це укріплене місто. Місто часів давньої Русі перетворюється на потужний укріплений центр, де навіть збираються монархи Європи 1439 року у зв'язку з новими загрозами і обговорюють безпосередньо подальшу долю цих земель, подальшу долю, відповідно, Центрально-Східної Європи. І тому до сьогодні ця вежа слугує таким символом, і символом, як і Леся Українка, європейського вибору і європейського спрямування України.